Як налаштувати Wi-Fi маршрутизатор за допомогою застосунку ASUS Router? Налаштування маршрутизатора за допомогою застосунку ASUS Router дуже просте.
Перш ніж почати, ось що потрібно зробити.
Якщо ваше інтернет-з'єднання потребує наявності модема чи оптичного терміналу, то спочатку просто вимкніть модем на п'ятнадцять секунд, а потім увімкніть його знову, щоб перезавантажити модем. А потім переконайтесь, що модем підключився до мережі інтернет.
Далі давайте підготуємо ваш маршрутизатор. Приєднайте кабель від порту LAN модему до порту WAN вашого маршрутизатора. Увімкніть живлення маршрутизатора.
Далі завантажте застосунок ASUS Router із Google Play або Apple App Store на свій смартфон.
На смартфоні увімкніть Wi-Fi з'єднання для налаштування.
У застосунку ASUS Router виберіть Налаштування.
Виберіть тут категорію маршрутизаторів. Оберіть свій маршрутизатор у списку доступних пристроїв.
Ви також можете відсканувати ку ар-код на маршрутизаторі, щоб легко приєднати свій Wi-Fi маршрутизатор у застосунку.
Далі у налаштуваннях Wi-Fi вашого телефону оберіть Wi-Fi мережу вашого маршрутизатора і приєднайтесь до неї. Торкніться зображення маршрутизатора, щоб продовжити налаштування.
Застосунок ASUS Router допоможе вам у налаштуванні інтернет-з'єднання.
Це може зайняти кілька секунд. Натисніть кнопку «Почати», коли вона з'явиться. Захистіть свій Wi-Fi за допомогою нових S S I D та пароля. Ви можете використовувати однакові S S I D або зробити окремі налаштування для мереж два і чотири гігагерци та п'ять гігагерц. Наявність діапазонів Wi-Fi може відрізнятись залежно від моделі маршрутизатора Wi-Fi. Потім натисніть Далі. Тут потрібно налаштувати ім'я користувача та пароль адміністратора. Цей обліковий запис дозволить керувати маршрутизатором і налаштовувати додаткові функції. Будь ласка, зберігайте цей пароль належним чином. Натисніть кнопку «Застосувати». Для активації нових налаштувань може знадобитись хвилина або дві. Після завершення перейдіть до налаштувань Wi-Fi на телефоні та підключіться до новоствореної Wi-Fi мережі. Вам також знадобиться пароль до цієї мережі.
А потім поверніться назад до застосунку ASUS Router, щоб завершити процес.
Ця сторінка відображає інформацію про налаштування. Ви можете просто зробити знімок екрана або знайти ці дані у додатку в розділі «Керування» пізніше. Віддалене підключення дозволить керувати маршрутизатором і мережею ззовні. Натисніть ОК, щоб увімкнути його зараз. Або це можна зробити пізніше в системних налаштуваннях.
Тепер ваша домашня мережа готова. Бажаємо приємних інтернет-подорожей з маршрутизатором ASUS та задоволення від нових чудових функцій застосунку.
Якщо у вас є додаткові питання чи вимоги, шукайте більше інформації на сайті підтримки ASUS.
Щоб дізнатися більше про свій маршрутизатор ASUS, підписуйтеся на канал ASUS Україна.
Ми будемо раді надати вам більше корисної інформації.